Вітаю, з вами Павло Живєтєв і це UAmediaHub на телеканалі D один, платформа для новин з усієї України. Ювілейні тридцяті вшанування героїв Холодного Яру відзначилися знаковими подіями. Електросамокати в Україні, транспорт без правил, Дрон-рейсинг – майбутнє кіберспорту в дії. Про це і не тільки далі у випуску і матеріалах від наших колег. Ми починаємо. Окупанти зранку двадцять першого травня атакували безпілотниками цивільних у Білозерці Херсонської області. П'ятеро людей отримали поранення. Про це повідомили в Херсонській обласній прокуратурі та Херсонській обласній військовій адміністрації. Так, вранці двадцять першого травня російські війська скинули вибухівку з безпілотного літального апарата на цивільне населення, внаслідок чого постраждали п'ятеро жінок. Усім пораненим медики надали допомогу. В Україні в середу двадцять першого травня згадують українського журналіста Георгія Гонгадзе, його день народження. Він відомий своєю принциповою позицією щодо свободи слова та викриттям корупції у владі. Сьогодні йому могло б виповнитися п'ятдесят шість років. Його ім'я стало символом боротьби за свободу слова в Україні. Засновник «Української правди», він чесно і безстрашно викривав корупцію та зловживання у владі і заплатив за це найвищу ціну. Був професіоналом з великими принципами, який змінив українську журналістику назавжди. Тридцяті ювілейні вшанування героїв Холодного Яру ознаменувались кількома важливими подіями. Відкриттям іще шести пам'ятників полеглим героям на пантеоні слави та освяченням дзвіниці храму святого праведного багатостраждального Петра Калнишевського. Подробиці знають наші колеги з телеканалу «Ільдана».
Холодний Яр, місце сили і звитяги українців, минулої неділі вшановував своїх героїв, загиблих за волю і свободу України у різні роки становлення нашої держави. Ключовою подією вшанувань стало відкриття на пантеоні слави ще шести пам'ятників хоробрим захисникам, які полягли в російсько-українській війні. Один з них – Олексій Назарчук з позивним «Фріц», родом з Кіровоградщини, командир відділення п'ятої окремої штурмової бригади, загинув у жовтні дві тисячі двадцять четвертого на Донеччині. І пам'ятник йому у Холодному Яру споруджений зовсім не випадково.
У мене троє синів. Олексій самий старший. <clears throat> Ну і так склалося, що ми ну, постійно їздили в Холодний Яр. По-перше, ми любимо це місце, місце слави, місце сили, місце, яке глибоко в віки входить коріннями в вікову історію України. І так ми дітей возили, знайомили з цією історією. Також вони так всі троє закохані в ці, в ці місця. Коли стали доросліші, вони вже самостійно почали їздити сюди. Були на всіх фестивалях, на всіх вшануваннях. Вони не пропускали жодної події. Коли почалась повномасштабна війна, Олексій очолював очередок, Кропивницький осередок «Сокіл» на той момент.
Вшанувати пам'ять Фріца приїхали його друзі з дитинства, які стали бойовими побратимами.
З початком повномасштабного вторгнення він одним із перших пішов добровольцем. Він був великим воїном і загинув при виконанні завдання.
Добрий, щирий. Ну, як командир за ним можна йти. Я йому довіра була.
Особливості е, згадую моменти, коли ми там з ним лежали в бліндажі вдвох, і він казав: "Заспокойся, не бійся, типу, поїдемо додому".
На жаль, ми втрачаємо кращих своїх синів, талановитих, патріотичних. На вшанування Роман Коваль, президент історичного клубу «Холодний Яр», вручив нагороди «Лицар Холодного Яру» кращим воякам і членам родин загиблих героїв. Серед них і родина Юрія Руфа з Львівщини.
За лицарське служіння Україні та вірність ідеалам, визвольним ідеалам полку гайдамаків Холодного Яру посмертно нагороджено Юрія Датака Руфа, стрільця двадцять четвертої окремого механізованої бригади імені короля Данила, поета, ідеолога мілітарної Роксени України. Юрко загинув першого квітня двадцять другого року під Попасною на Луганщині.
Український поет, видавець, сценарист протягом кількох років був ведучим мілітарі-фестивалю «Холодний Яр».
Холодний Яр то є те місце, де кличе до себе тих, хто любить Україну, тих, хто шанує Україну, тих, хто відданий Україні. Ті люди, яких ми сьогодні вшановуємо, їхня історія боротьби почалася не з початку війни. Їхня історія боротьби почалася ще задовго до того. Навіть не з початком незалежності, а ще, скажімо, до початку нашої незалежності. Тому що історії тих людей нам відомі і ми їх знаємо.
Серед відкритих пам'ятників на Пантеоні Слави і пам'ятники трьом землякам-черкащанам – Ярославу Стрільцю, Андрію Воробкалу і Дмитру Букарьову.
Ми переможемо, тому що є герої, є патріоти, є люди, які будуть боротися до кінця за Україну. Тому що для нас це життя. І в боротьбі, в сенсі, і в нашому, в нашій боротьбі Україна вистоїть і Україна переможе.
Лише разом, лише в єднанні, В єднанні з нашими Збройними силами, з нашим потужним сектором безпеки і оборони, з нашими потужними партнерами, тому що це роль всіх гілок і, саме головне, всіх сфер нашої держави. Але місце сили – це те, що надихає, це те, що штовхає вперед, нас наполегливо заставляє перемагати в цій непростій війні.
На вшанування героїв прибули і бійці одноіменної бригади «Холодний Яр». На думку заступника командира бригади Дмитра Климчука, це підсилює міць і патріотичний настрій бійців підрозділу.
Це потрібно насамперед зароджувати у наших військовослужбовців, не тільки військовослужбовців, а й всіх, любов до нашої України. Ми сьогодні, як ви бачите, привезли дуже багато. Вперше ми привезли дуже багато наших військовослужбовців для того, щоб запровадити в нашій бригаді на постійній основі традицію посвяти зброї. Е, ну, так, як ви кажете, символічно в Холодному Яру, бригада Холодний Яр, і ми б хотіли саме на цьому місці це все робити.
Вшанування героїв Холодного Яру продовжились на музейно-етнографічному комплексі «Дикий хутір», де працювала літературно-музична сцена і відбулось освячення дзвіниці біля храму на честь святого праведного Петра Калнишевського.
Всі говорять про те, що скоро Холодний Яр – це буде точка номер один в Україні, і зараз з нами ведуть переговори іноземці для того, щоб відчути оцю нашу біль військову, наші втрати, відчути героїзм наших воїнів. Одна із точок, куди будуть привозити іноземців, так само як в Бучу, в Ірпінь, щоб побачити звірства, які робили з нами наші вороги, одна із точок буде в Холодному Яру. І цей пантеон дуже важливий, тому що через встановлення цих пам'ятників весь світ дізнається про героїзм наших воїнів і про нашу ціну до волі і до незалежності.
Тридцяті вшанування героїв Холодного Яру стали ще одним підтвердженням пророчих слів про те, що огонь новий повіє з Холодного Яру. На думку Лесі Островської, заступниці голови оргкомітету з проведення вшанувань, ми маємо це робити, щоб світ не забув про нас і про ту страшну біду, яку принесла на нашу землю Росія.
В Україні зросла кількість аварій за участю електросамокатів. Верховна Рада України кілька разів намагалась врегулювати правила та зобов'язання щодо керування електросамокатом. Але досі ні в поліції, ні в транспортних департаментах немає чітко прописаних положень, до якого виду транспорту він відноситься і як ним мають відповідально керувати. Про відповідальність водіїв самокатів як учасників дорожнього руху у сюжеті телеканалу «Вінниччина».
Кількість Д Т П за участю електросамокатів все більше зростає в останні роки. Верховна Рада України кілька разів намагалась врегулювати правила та зобов'язання щодо керування електросамокатом. Але досі ні в поліції, ні в транспортних департаментах немає чітко прописаних положень, до якого виду транспорту він відноситься і як ним мають правильно керувати. Двоє хлопців на електросамокаті наїхали на дитину. Така дорожньо-транспортна пригода сталася минулого року у Вінниці. Момент зіткнення зафіксували камери ситуаційного центру. Електросамокат – це вже не новий, але зручний та європейський засіб пересування. Але через відсутність дотримання правил дорожнього руху все частіше їзда на цих двоколісних приводить до Д Т П.
Якщо, типу, ставитись до цього відповідально, то, в принципі, це може бути безпечно. Головне – це, типу, бути уважним. Типу, якщо е, самокати, я їх називаю самокатчики, наприклад, повертають там наліво, то потрібно подивитись обов'язково, типу, в ліву сторону, чи там немає якоїсь машини, чи, типу, там немає іншого пішоходу, типу, щоб е, Д Т П не сталося.
Закон чітко не визначає, чи то по проїжджій частині, чи то по тротуарам мають рухатись водії електросамокатів. І саме тому цей транспорт часто становить небезпеку як для їх власників, так і для пішоходів.
Что жену, то жену, а я вижу жену, то я в бок.
Верховна Рада України кілька разів намагалась врегулювати правила та зобов'язання щодо керування електросамокатом, але досі немає чітко прописаних положень, до якого виду транспорту він відноситься і як ним мають відповідально керувати.
Це все одно двоколісний транспортний засіб. Тобто, ну, я чув, що треба права вже на ці самокати, але вони мають, ну, їздити, думаю, що на велодоріжках все-таки. Ну, по крайній мірі, я так роблю.
Вінниця офіційно звернулась до Кабінету міністрів із пропозицією повернутися до розгляду законопроєкту, який має врегулювати використання електросамокатів в Україні.
Він якраз регулює питання, яким чином, як, з якою швидкістю має пересуватися легкий персональний транспорт. І саме основне, він регулює і пропонує внести зміни в сто двадцять сьому статтю Кодексу про адмінправопорушення, а саме відповідальність за порушення правил дорожнього руху.
В Україні самокати не відносяться до певного транспортного засобу. Є моделі зі швидкістю до п'ятнадцяти кілометрів на годину, які можна віднести до велосипедів, але також є й швидші – до п'ятдесяти кілометрів на годину. Без дотримання правил цей транспорт є досить небезпечним. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Дрон-рейсинг – відносно новий вид кіберспорту, що виник на кордоні віртуальної реальності і авіамоделізму, який представляє собою гоночні змагання квадрокоптера невеликих розмірів на спеціально обладнаній трасі. У Богородчанах провели змагання із дрон-рейсингу серед учнів дев'ятих класів. Подробиці від наших колег телеканалу чотириста два.
Висота, швидкість та точність. У Богородчанах провели змагання з дрон-рейсингу серед учнів дев'ятих класів. Боролися за першість чотири команди ліцеїстів громади, загалом шістнадцять учасників. Юні пілоти змагалися в трьох етапах. Спершу зліт і точна посадка дроном, далі політ по колу, а завершальним етапом став маршрут із перешкодами. Важливо було не лише швидко пройти трасу, а й зберегти точність.
Чесно, я дуже хвилююся до сих пір. Після того, як ми літали, перший раунд був доволі тяжко, так як було зліт посадка, дуже хвилювалися. Другий дався легше і третій перехвилювалися, ну, як вийшло. Всі думають, що дівчата якось їм важче літати, що може щось не вдатися, але всі підтримують, і це приємно, це придає мотивації літати краще.
У нас в команді четверо чоловік. Кожен з нас літає плюс-мінус на, одно, на одні, одному уровні. Хтось менш хвилюється, хтось більш хвилюється, але всі літають добре.
Навчає школярів керувати дронами ветеран війни Дмитро Карабет. Чоловік вже понад рік їздить по ліцеях Богородчанської громади та викладає основи дронопілотування.
Почав їздити по селам, тобто дітей дивитись, проводити кастинги, тобто тренування. Було зразу дуже велика кількість дітей, десь понад триста, але поступово відсіялись, тому що це складна справа. Тобто навіть на симуляторі треба годин сорок просидіти. Я почав з одного пульта, з одного ноутбука, один дрон і одні окуляри. І тобто я з, з ним їздив по всьому, тобто, ну, десь дітям давав, вони передавали.
Особливий тут і безпілотник, на якому літали учасники. Його власноруч зібрав дев'ятикласник Андрій Слободян. Хлопець зізнається, найбільше пишається тим, що його дрон не лише витримав випробування, а й допоміг іншим учасникам успішно пройти дистанцію.
Ну, дрон складається в першу чергу з самої рами, двигунів і, і чотирьох пропелерів. Також в ньому є камера, яка передає зображення через відеопередавач, яке пілот бачить в окулярах. Але також цим всім керує польотний контроль і регулятор. Ну, я радий літати на своєму дроні і ніби горжуся своїм творінням, що, що на ньому літають інші діти і навчаються інші діти.
Підтримати юних пілотів прийшли військовослужбовці. Їхня присутність стала додатковою мотивацією для учасників. Захисники кажуть, навички дронопілотування сьогодні є не лише сучасним хобі, але й критичним елементом для оборони держави.
Коли діти будуть вміти мати такі навики, вони будуть мати можливість е, в майбутньому, якщо потрібно буде, захистити там е, свою землю, свій народ. На мою думку, краще, щоб вони от таким займалися на свіжому повітрі, ніж в комп'ютерах сиділи. Нехай розвиваються. І щоб, дай Бог, щоб їм це не пригодилося в майбутньому.
Усіх учасників змагань відзначили подяками, грамотами, цінними подарунками та грошовими винагородами. А троє найкращих школярів поїдуть на обласні змагання, які відбудуться в червні. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.
На цьому завершуємо. А ми запрошуємо доєднуватися до спільноти UAmediaHub, журналістів чи медіа з різних міст і містечок. Тримаємо зв'язок у соцмережах і будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаємо нашому війську. Бережіть себе і близьких. Побачимось на D один.